Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это ягоды и мед. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Это все без исключения, от орехов до печенья. Вот что значит Новый год.
Что такое Новый год?
Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это дружный хоровод. Ля-ля-ля-ля-ля. Это дудочки и скрипки, шутки, песни и улыбки.
Вот что значит.
Вот что значит Новый год!
Да, вот что значит Новый год.
Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это праздника приход. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Это смех друзей веселый, это пляски возле елок. Вот что значит Новый год. Вот что значит Новый год, вот что значит Новый год.
Новий рік на поріг! Музика звучить!
Хай луна веселий сміх, ми запрошуємо всіх на веселе та незвичне диво свято новорічне.
Яке чарівне, гарне свято! Чекаємо ми рік увесь, що й дорослим, і малятам дарує світ добра й чудес.
Як можна про таке питати, коли лунає всюди сміх, коли співати й танцювати, зима запрошує усіх.
Коли дідусь Мороз, Снігурка минають тисячі доріг, щоб у кожну бібліотеку зазирнути, це значить з нами Новий рік!
Новий рік! Коли сніжинки, наче пави, спадають ніжно до руки, і на ялиночці яскраві умить спалахують зірки. Таких гостей хто ж не запросить, у нас їм скоро буде час. Гей, де же ви, дідусю Морозе, заходь, Снігуронько, до нас.
Давайте позовемо дідуся Мороза і Снігуроньку. Дідусю Морозе! Снігуронько! Приходь до нас! Ау, приходь!
С веселым настроением, с восторгом детским пением, сверкающая И пляски до утра.
Я казковий сивий дід, мене знає увесь світ. Я з дарунками мандрую, щастя й долю вам вищую. І у цей святковий час в хоровод прошу я вас. Через гори і ліси поспішав до вас на свято.
Я Снігуренька, рада вас вітаю, подарую вам дива, щастя побажаю, хай музики вам заграють, хай гучний лунає сміх. З Новим роком всіх вітаю, і дорослих, і малих. До ялиночки красуні, всі ви разом підійдіть, привітайте її мило і в таночку.
Хороший, добрый Дед Мороз, елку нам на праздник из лесу принес. Огоньки сверкают, красный, голубой. Хорошо нам елка, весело с собой. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, щоб ви вчились добре, щоб ви поважали своїх батьків і свою улюблену вчительку. Всього самого найкращого вам бажаю.
У прикрасах, у вогнях, білий сніг, немов би вата, на пухнастеньких гілках, іграшки висять яскраві, зірка сяє угорі, і ліхтарики моргають на потіху дітворі, всюди зірочки, вогні. Іграшок багато, круг ялинки, рік новий будемо зустрічати.
Зустрічати. Так, Єва, Євочка.
Мороз, червоний ніс, не томився у дорозі, він гостинці нам приніс, лантух скинув на порозі.
Да? А ну подивись, є гостинці? Є лантух важкий? Ну подивись. У, важкий лантух. Ти приніс подарунки діткам, так? Добре, молодець. Сідай, добре. Так. Сніжинки, танець сніжинок.
Паутинки, как посланцы белых грез. Эти зимние картинки, как художник-невидимка, нам рисует Дед Мороз. А в зимние каникулы, веселые каникулы, с огромным нетерпением дождалась детвора.
Ти приносиш дітям щастя. Новий рік! Найдорожчий ти для нас. Новий рік! По моїй країні з піснею іде Новий рік! О,
У новогодний
Так.
хто це?
Куди це я потрапила? Ялинка, діти нарядні. Це що, Новий рік чи що? Так. А який Новий рік без Дід Мороза, без подарунків, без Снігуреньки? Так, де він?
А кого ти шукаєш, бабусь?
Діда Мороза, Снігурочку і подаруночки.
Ну, шукай, шукай.
Біля палки золотой стоит, сидит.
Не видавай Діда Мороза.
О! Дід Мороз!
Я така рада тебе бачити. Діти, а де мої подарунки?
Не скажу.
Мене не покликали на Новий рік, ще й подарунки не даєте.
Біля нього.
А ну зараз вас заморозю.
Біля нього.
Вставайте всі швиденько, буду вас морозити.
А у меня волшебная палочка есть.
Висовуйте свої ручки, буду вас морозити. Скоріше.
Ви поставляйте, витягуйте ручки, дітки, витягуйте, не бійтеся.
До кого я доторкнусь? Вставайте, вставайте, вставайте. До кого я доторкнусь, той більше не зможе сісти ніколи.
А руки прибирайте.
Заморозьте, заморозьте, заморозьте.
А я не
Якось у вас тут сумно. Навіть не знаю, що й робити. Треба нам покликати Дашу, хай нам розкаже віршика цікавого. Ну що, покличемо Дашу?
А вона вже є, о. Сідайте, сідайте, дітки.
Бабуся Яга, діти, кожен з вас приготував свій костюм на карнавал. Стільки зайчиків, лисичок, мушкетерів, ведмежат. Тож влаштуємо давайте карнавальний хіт-парад.
А тепер швиденько до ялинки всі скоріш. Будемо дивитись на ваші костюми. Швиденько вставайте всі довкола.
Летом стройная, веселая была. Зимой и летом стройная, веселая была.
Да.
Молодці. Так.
Ну такие у всех костюмы красивые. Аж себе забрать хочется.
Баба Юра.
Вот этого мальчика, вот этого, и вот этого, и вот этого, и все, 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 все.
А ну подивись, які у нас гарні звірушки. Ти впізнаєш, хто є хто?
Який у нас лев чудовий.
Так.
Який у нас козлик гарний.
Козлик.
Який у нас...
А хто це?
А хто ти?
А хто ти?
Які у нас гарні всі звірятка. Зайчики, хлопчики, дівчатка, сніжинки. Дуже всіх чудові костюми.
Да.
Особливо мені подобаються дівчатка гарні.
А погляньте, яка гарна снігуренька у нас, який в неї костюм.
Заберу її до себе, бо мені одній сумно вдома, до себе я заберу.
Який в неї гарний костюм.
Підеш до мене жити? Ні.
А погляньте на принцесу, я не узнаю. Лера, яка Настя, всі такі красиві, гарні.
Всі такі гарні. А ви мене взяли, не покликали. Дивіться, як я прийшла. Бачите, яка я негарна, а була б найгарніша. Так. Ну що, діти, сідайте тоді на місце.
Малесенька сніжинка, в небі віртуоз.
Мне конфеты.
Моя матінка хмаринка, батько мій мороз. Я малесенька сніжинка, граюсь крадькома. Поруч вітер і крижинки, холод і зима.
Ну, добре, сідайте, молодці.
Молодці, дітки. Що таке?
Дуже гарні костюми.
І що?
Нам треба дати призи діткам за костюми.
Ні, це все мені потрібно, це все моє.
Ні-ні-ні, не твоє, ні-ні-ні, це діткам.
Ну, я так не даю.
Будь ласка, тобі. Так, Євочка. За гарний такий костюм. Так. Так.
Так, ну що, поки там роздають подарунки,
У нас іще в нас є призи Дідусю Морозу.
я розкажу вам про цікаву гру. Гра називається «Все це я, все це я, все компанія моя». Якщо я кажу щось таке, що ви коли-небудь робили або любите це робити, вам потрібно казати «Все це я, все це я, це компанія моя». Ну що, почнемо? Хто з вас прагне неодмінно вчитись тільки на відмінно?
Все це я, все це я і компанія моя.
Хто співає і веселиться і роботи не боїться?
Все це я, все це я,
Це компанія моя. Хто хоч раз із вас хворів через те, що зайве з'їв?
Це все це я, все це я, компанія моя.
Чи багато серед вас не вмивав приходить в клас?
Все це я, все це я.
Так ти ж слухай, що Хто найбільше з вас зумів з річки виводить кролів?
Новим роком, щастям новим, вам бажаю бути здоровим, не журитись, не хворіти, здоровішати, міцніти. Як же можна в лісі жити? Що без снігу нам робити? Шубка біла вже давно, а зими й не видно.
Що ти, зайчик, репетуєш? Тільки дарма час марнуєш. Ти у шубці не замерзнеш, а я без снігу пропаду. І від холоду загину, під листочком не засну.
Що за галас?
Що за галас тут, малеча? Я і так заснуть не зміг, бо без снігу яка хата, не накритий мій барліг.
Що ж тепер нам всім робити? Забарила щось зима.
Давайте покличемо зиму. Гей, зима! Гей, зима! Приходь до нас! Ой, ой. У-у-у, я всіх вас заморожу. Ой, добрий день, дітки! Зі святом вас! Ой, ой. Іди, баба Яга, звідси.
Іди.
Іди, ні, я не піду.
Дует ветер озорной, лает пес буянка, едут с горки ледяной голубые санки. А за санками летят белые снежинки, а на саночках сидят Ваня да Полинка. Снег, снег, очень весело, Новый год!
Хто це тут веселиться? У, хто? Я зараз всіх проганю з мого лісу. У.
Дівчина Маруся.
Я мама.
От я з'явилася. Ой!
Ой, зараз хтось так гарно співав. Діти, я дівчинка Маруся. Я прийшла у ліс, щоб знайти гілочку ялинки. Мені холодно, і я заблукала.
Ой, як мені холодно, страшно у лісі.
Ви чуєте? Чуєте, хто це в лісі там? Хто це? Ой, дітки, хтось плаче, комусь допомога потрібна. Давайте ми голосно будемо співати, щоб нас почула дівчинка Маруся. Вона заблукала.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой, ля, мов пушинки землю вкрили. Ой, ля, мов пушинки землю вкрили.
Хто так гарно співав?
Та це ми.
Ні, це я так гарно співала. Ой, Марусю, така ти лохмата, непричесана, замерзла. А чого це ти в лісі?
Я прийшла за гілочкою ялинки і заблукала, і мені дуже холодно.
Заблукала. О, ну і засипай, шари, бари, тури, мури. Засипай, засипай. О, я зачаклувала Марусю, вона вже заснула. Зараз я всіх, усіх друзів, всіх зачаклую. У-у-у! У-у-у! Так, я в лісі живу.
Заснула Маруся. Друзі, допоможіть Марусі! Допоможіть!
Допоможіть Марусі!
Добре, добре. Загадайте загадки. Загадайте, коли я не відгадаю, то прокинеться Маруся.
А ну, де наші загадочки?
То малюнок на вікні уночі зробив мені.
Це морковка. А що це?
Ні, ти що?
Ой, не відгадала.
Допоможіть бабі Ягі.
Ой, не відгадала.
Прийшла до нас бабуся у білому кожусі та поля причепурила, пухнастий снігом вкрила. Вгадайте, хто вона? Бабуся Чепурна.
Це літо.
Ні, ні.
Ні, це зима.
Зима?
Так?
Хто там ще мені загадочку хоче згадати?
Біле, як квочка, пухнастий, як Ой, біле, як сорочка, пухнастий, як квочка.
Це зайчик, зайчик, зайчик.
Ні.
А що це? Хто це? Хто?
Це сніжинка.
Хто це? Хто? А, сніжинка. Груди в нього. Хто це така?
Груди в нього, мов калина, любить їсти горошину. Хто це?
Хто це?
Хто це?
Не знаю, я не знаю.
Це сніг. Мама, це сніг. Ні?
На долоні зірка впала, я дмухнув, вона розтала, то не зірка вже краплинка, а була вона.
Ой, я ні одної загадки не вмію відгадувати. Ви дуже дружні. Молодці, дітки. Велика баба Яга, допоможи мені! Велика баба Яга, допоможи! Я ні загадок не знаю, ніщо. Дітки такі дружні, молодці, а я нічого не знаю, що мені робити?
А зато у них подарунків нема. А у мене є. Я тобі скажу по секрету, в тебе також є.
А де ти, куди ти поділа подарунки? Де вони? Кажи мені.
Ага, так я й сказала.
Ти украла у діток подарунки?
Ну, не вкрала, позичила.
Ой, бабуся. Велика бабуся. А може ми все-таки діткам вернемо подарунки?
А вони себе в школі погано поводили, так?
Вони такі дружні.
Так? Та не розказуйте.
У нас і Снігуронька, Снігуронька, де ти?
Гарно ведуть себе.
Яка гарна, яка платічка, шапочка у неї гарна. Ой, ну що робить, Снігуронька? Віддати вам подарунки?
Так, бабусю, віддай, будь ласка.
Ой, хорошо. Марусю, ти вже ожила, молодець. Ну що, забереш свій подаруночок?
Так.
Віддати? Добре. А Де наш їжачок? Ну, кажи слово, кажи.
Я тут, я тут.
Їжачок. Ой, який маленький їжачок, баба велика яга.
Що?
Неси подарунки діткам, я приказую тобі.
Добре, добре, зараз принесу.
Молодці! Злагоди, всього самого найкращого, щоб ваші дітки радували вас, щоб ви навчались добре, да, дітки?
Задремала береза, до тепла, до весны.
Будемо вчитися? Ну що ж, а де ж наші подарунки?
Нарядила метель серебринками, ель вместе кружимся мы снежной сказки зимы. Ля-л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 я, вместе кружимся мы снежной сказки зимы. Небосвод синий-синий, чуть дымится снежок, звезды звонкие иней на сугробах зажег. Нарядила метель серебринками, ель вместе кружимся мы.